В суботу з'явилося відео з Порос, та ось, ось це розганяли населений пункт. І я хотів вас запитати, якщо в Курській області, ну, принаймні таке говорять, мета може бути атомна електростанція, наприклад, що може бути в Білгородській області? Тобто для чого там?
Ну, дивіться, я не погод... Я не погоджуся з атомною електростанцією, поясню чому, дивіться, там, ну, теоретично воно виглядає клас, супер, давайте так, ми її захоплюємо, а потім росіяни виставляємо баш на баш.
Угу.
Ви нам Запорізьку повертаєте, ми вам повертаємо ваше лайно курське. Окей, ну воно начебто виглядає, ну, нормально, пристойно. Але давайте практичні кроки. Уявляємо собі а, картинку, що українські танки з українськими прапорами починають ламати ворота в Курській АЕС. Заїжджають, заходять наші озброєні люди, це все транслюється і росіянами в тому числі. Уявляємо, що буде першим. Буде реакція від МАГАТЕ, дуже шалена, ну це буде не для нас, не на нашу користь. Буде обов'язково заява від ООН, не на нашу користь. Деякі наші західні союзники можуть зламатися, можуть загальмуватися, скажуть, так, ви займаєтеся ядерним тероризмом, ми це не підтримуємо. Тобто ризики шалені. Рухаємося далі. Окей, зайшли на територію станції, що далі? Під дулами автоматів брати в заручники місцевий персонал або виганяти їх додому і набирати своїх, привозити. Наші, наш персонал з АЕС, я, наскільки я знаю, вони, м'яко кажучи, не дуже компетентні в російських станціях. Тобто, ще раз, все, що буде відбуватися на станції, навіть надзвичайні події, все, це все буде на Україні. Воно нам потрібно, на що воно треба? Тому, як на мене, ця історія, ну, взагалі не взлітає.